Народ, всім доброго дня! Ви на каналі Fishing Hub. Сьогодні я вирішив вийти на декілька годинок, перебачити на малу річку, половити щуку. Використовувати я буду дуже легкі ваги, ловити я буду на силікон, глибина тут до двох метрів, дуже замулене дно, джигу не буде. І буду робити точечні кидки під, під кущі, під все таке. Буду взагалі таке пробувати, щось пробувати, щось ловити. Прийшла осінь і, і куди ж без спінінга. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк та поділіть та підпишіться. Буду дуже вдячний. Розумієте самі, це для мене дуже мотивує щось робити, щось творити. Дякую всім за перегляди, всі, хто мене дивляться, всі, хто залишає лайки, коментує. Велике-велике вам дякую. Приємного вам перегляду. Така рибалка в хащах. Капець, позаростало все так. Просто слов нема. Ай. Воно нора. Нора така. Капець, як все тут позаростало. Воно ще один дуб, красавчик стоїть. Так, що, прийшов я на вже чотири точки обкидав. Обкидав. Дуже багато листя на воді. Двойник забивається листком. Ну нічого, зараз я тут трошки пробігся по каналу. Вроді перегнав цю хвилю листків. Та будемо пробувати. Так. Легенька головочка, двойничок, силиконочка. Силиконочка до трьох дюймов. Помаранчева така. Роблю таку на міляки трошки квапливу проводку. Води немає геть. Якийсь такий рівень води ніякий. Опа! Ах, сошла! Сошла, блін. Була. <laughs> Була щука, народ, але зірвалася. Так, один сход. Це вже, це вже лучше, ніж нічого. Що ж, ідемо далі? Ідемо далі.
Да, вода упала капитально, конечно. Тут такі містяки, що тут тільки в чоботах або в забродах. Часу дуже мало в мене. Рибалка дуже кваплива. Скидують воду. Дуже сильно скидують воду. Ой. Ага, щоб, аби щоб не поїхати, бо телефон же ж на шиї висить. Оце несе оцей шлейф водорослей. І мені треба оце його обганяти постійно. Оці листочки. Так. Що, побіж, побігли далі.
Є. Є невеличка. Невеличка, але є. Мала, така моторна. Та я тебе зараз випущу, успокойся ж ти. І свічі. Ось такий ганець. Маль- малий. І ще одна преслідувала. Було в мене. Так. Ось така маленька щучка порадувала мене сьогодні своїм клюванням. Є! Ах, блін, хороша! Ах, хороша ж була! Ах, хороша ж була! Ай, хороша ж була. Хе.
Ну це такий десь кілушничок був тільки що. Є! І опять отакий малюсенький шнурочок. Ось о, така щучка. Хе. Пошла. Ух, торпеда маленька. З-під берега. Та тут все. Річка така вузенька. Берега геть вузькі. Вузькі. Вузький берег. Та й вона тут вся з берега вистрілює. Так, ну що, народ, от і закінчилась моя е, швидка рибалка на малій річці. Мала річка принесла мені десь десяток клювань та декілька невеличких шнурочків. Були, було також декілька сходів. Е, все відпрацювало майже на оцей силікончик. Часу було дуже-дуже мало. Закинув в рюкзак те, що було, і погнав. Що, все, велике вам дякую за перегляди. Відпустка двадцять двадцять п'ять. Так, двадцять п'ять оголошується відгуляною. Все, пора займатися справами. Всім дякую за перегляд, дякую, що дивились мене, надихали мене своїми переглядами, лайками, питаннями. Велике вам дякую і мирного неба над головою.